Пора. Друга частина огляду на скетчбук номер 29. О боже, колекція квитків. Перша частина знімалась, коли він був ще не завершений, але я його завершила <laughs> нарешті, бо я вела його достатньо довго, з вересня 2024 до грудня 2025. Якийсь рандомний дешевий скетчбук, котрий був куплений в рукавичці. На обкладинці в нас наліпка з манги Happy Long Life. Я рада, що він завершився, бо я вже втомилась від нього. <laughs> Він класний, але він почав вже розвалюватись. Видно, що тут корінець не витримує, оце все. Так, минулого разу ми зупинились ось тут. Детальніше ви можете про це дізнатись в першій частині. Посилання буде в описі і отут от десь в якомусь куточку. Але ми йдемо далі до другої половини. Опа! Оці штучки — це теж одне з завдань в університет, скетчі до нього. І, до речі, всі мої роботи з університету ви також можете побачити <laughs> відео на каналі. Посилання теж буде в описі. Тут ще в нас малюночок від моєї хорошої подружки. А це я намалювала свою подружку. Вийшло навіть непогано. Це теж не мій малюнок, це якраз таки малювала оця дівчина. Це мій настрій в кінці кожного семестру, всякі також нотатки до завдань. А це мій персонаж Маркіян. Дуже милий хлопчина. Це також моя персонажка Юстина. В мене такий всесвіт з персонажами, що в мене є люди, вампіри і як демони, чортики, не знаю, як їх ще назвати. Юстина вампірка, оцей бро чортик, і ідею для його дизайну я взяла з дуже прикольної пташки. Це чужий персонаж. Це якийсь позор, я не хочу <laughs> навіть його тут показувати. Зате це одна з найкращих сторінок, на мою думку. Ультанула конкретно. Це також моя Осі, Астра, і тут блискучі маркери на фоні. О, да. Мені дуже подобається, як тут вийшли кольори і текстури. Ця робота зроблена повністю кольоровими олівцями. Іноді я розумію, як їх використовувати. Тут я думала зробити нову аватарку для проєкту Шері. Це телеграм-канал, де поширюються українські арт-блогери. Посилання на нього теж є в описі. Там, якщо ви глядач, то ви можете просто знаходити для себе нових цікавих блогерів. А якщо ви блогер, <laughs> то ви можете поширювати свої відео безкоштовно. Все, що від вас треба, це просто написати повідомлення. І все. Нічого поширювати не треба, нічого нікуди <laughs> грошей платити не треба, просто написати «Привіт, я хочу опублікувати», і вас опублікують. Оу, а тут Амбіції завершити блокнот за літо. Цього не сталося. <laughs> З цієї сторони ще одна моя персонажка Елла, і вона намальована дитячою восковою крейдою з глітером. А ну, о, чуть-чуть видно. Тобто вона повністю вся блистить таким сріблястим глітером. Дуже прикольно виглядає в житті. Єдиний мінус, що його треба фіксувати, інакше він буде розмазуватись на все, що є навколо. Але вона дуже-дуже мило вийшла. Оп, хтось іноді згадує про те, що важливо тренувати Gesture Drawings, тобто малювання фігур на швидкість. Я використовувала сайт Line of Action і малювала по... навіть не знаю, я тут зачеркнула <laughs> час. Певно, по хвилин 15, може більше, кожну людинку. Моя улюблена, певно, оцей чоловік номер 2 і ця дівчина під номером 3. І я. <laughs> Дуже реалістичні автопортрети. Так, ой. Те, про що я казала, деякі сторінки просто випали звідси, особливо ті, де я використовувала матеріали на водній основі. Тут все намальовано аквареллю, так що листочок просто вирішив нас покинути. А з цієї сторони це були вифарбовки до другої частини огляду матеріалів з Аврори. До речі, спойлер, я буду продовжувати цю рубрику, мені подобається це робити, і вам також, схоже, вона подобається, так що чекайте в майбутньому ще відео про арт-матеріали з нехудожніх магазинів. Варто підписатись <laughs> через це. А тут Астра, та сама, і ще одна персонажка Синтія. Вони в тому світі як колеги, партнери по роботі. Мої спроби зрозуміти, як працюють руки, а тут просто якісь рандомні дівчатка з спиртовими маркерами та олівцями. Це малювала моя подружка Бріджит, а тут розкадрування до відео про Аврору і скетчі до збору. О, да, Сізер Сіця, Астра та Емма. Цікавий факт про цю персонажку, про Астру. Вона демониця, як ми вже знаємо, але вона може змінювати свій гендер, свою стать, тобто вона може просто фізично, буквально змінювати своє тіло з жіночого на чоловіче і все, що може бути між ними. І тут також знову все блистить. Моя дурна кицька, моя кицька ялинка. Натура для маскоту Шері і просто <laughs> дурне створіння. Ялинка – це киця, котру ми взяли з притулку пару років тому. Це був подарунок для моєї мами на день народження. Киця, бо мама дуже хотіла кицю. І ось вона тепер <laughs> власниця нашої родини. А з цього боку ще один мій персонаж – Родерік, вампір, принц. Ніфіга собі. О, одна з хороших розгорток, на мою думку. Тією фарбою в стіках з Аврори Варвара, моя персонажка, і мені дійсно дуже подобається ця та фарба, я все ще її використовую, бо вона сильно не розмазується.
Майже нічого немає. Ну, чуть-чуть, якщо прям старатись його стерти, але, як бачите, воно між собою не розмазується, на іншу сторінку не переходить. Неймовірний матеріал, якщо побачите, беріть, не думайте <laughs> навіть. Беріть одразу. А тут Астра на колаборацію, яку я малювала з іншою художницею, де вони як чібіки тримаються за ручки. І тут просто як міні-голови моїх персонажів: Емма, Юстина Маркіян, Астра, Синтія. О, да, вивчаємо їх разом. Тут я спробувала малювати різні обличчя і різні емоції, також з сайту Line of Action. Це жінка, <laughs> вона мене лякає. Рибка і Варвара. Погано видно, але в неї блистить волосся. Так, це малювала моя подружка, знову Бріджит. Вона достатньо часто з'являється в моїх скетчбуках останнім часом. А це мій дуже дивний автопортрет. Коротше, історія. Я з 14 до 19 років носила контактні лінзи, бо в мене дуже поганий зір. Така судьба, <laughs> певно, більшості художників. Так от, я носила контактні лінзи 5 років, виходить, бо мені так було набагато зручніше. До цього я десь ще пару років носила окуляри, коли була молодша, але ось з 14 постійно в лінзах. А тут в 19 я зрозуміла, що лінзи мені перестали бути вигідними, і плюс я пройшла обстеження в хорошій прям офтальмологічній клініці і зрозуміла, що мені треба тепер лінзи дуже якісь там наворочені, котрі коштують в 3 рази дорожче, ніж ті, що я носила до цього. І я така, певно, ні. <laughs> І пішла, купила собі окуляри. Тепер ходжу в окулярах. Але через те, що я дуже звикла бачити своє обличчя без окулярів, і я звикла, що я бачу все без окулярів, просто в лінзах, то якийсь період після того, як я почала носити окуляри, в мене була якась чи дисморфія, чи як вона правильно називається. Ну, я не впізнавала своє ж обличчя, бо окуляри з таким мінусом, вони змінюють очі, розмір очей, вони зменшують їх, вони роблять їх далі одне від одного. І в мене почалися якісь комплекси про те, що я ugly. <laughs> Хоча це не так, guys, я королева, неймовірна богиня, виглядаю на 100 із 10. Але через те, що я не звикла себе так бачити, в мене почалися якісь загони, що типу, оу, я страшна, таке обличчя дивне і так далі. І плюс ще декілька коментарів від знайомих, котрим теж незвично бачити мене в окулярах, але вони, пару людей сказали, типу, ой, типу, в тебе обличчя виглядає якось дивно, або в тебе очі такі маленькі. Бляха-муха, ви праві, і все. І полилось гівно по трубах, як то кажуть. Але зараз вже все краще. Так, тут girl згадувала, як малювати взагалі, а тут просто щось цікаве маркерами з драматичним освітленням. Я таке дуже люблю. Oh my God! О, да. Якщо це не перший огляд, котрий ви дивитесь від мене, то ви, скоріш за все, вже зрозуміли, що в мене Cookie Run стабільно з'являється раз, ну десь пару разів на рік, і потім зникає конкретно. Бо я так і граю, я заходжу, граю десь місяць, мені все подобається, потім в мене або зникає час, або зникає цікавість, я не граю, потім я скачую заново <laughs> і так по колу. Боже, якби я їх ще пам'ятала. Я пам'ятаю, що це Sparkle Cookie чи Sparkling Cookie, вона мені подобається, я б хотіла їх собі, в мене її немає, блін. Це її канонічна дівчина, girlfriend, oh my God. Lemon Cookie, вибачте, вибачте, фанати Cookie Run, я забула <laughs> їх імена. І цей bro, котрий мені не подобається, але він в їх банді, так що нехай же буде. О, вау! Що це таке? <laughs> Так, це неймовірний малюнок, котрий Бріджит подарувала мені на день народження. <laughs> І це також вона малювала свого персонажа, а це вже мій персонаж. Тут і тут Маркіянчик знову. І це він з персонажем моєї подружки іншої. І знову він, о ні, як часто я його малюю. Але ну він милий, він прикольний. І це його краш Родерік. Так, в історії вони коханці, закохані одне в одного, але там все дуже драматично. О, оця частинка мені дуже подобається. Це Варвара, вони, до речі, брат і сестра Варвара і Родерік. А це якісь рандомні два мужика. Що вони тут роблять, я не знаю. Ой-ой-ой, оце конкретна ульта. Напотужнічала так напотужнічала. Це замальовки знову з Line of Action, напевно. Це дуже зручний сайт, де тобі дають зображення людей. Там не тільки люди, там є фігура в повний зріст, там є тварини, обличчя, руки, ноги, фігури і навіть фони. Боже, і тобі дають ці рандомні референси і дають також часове обмеження, котре ти сам обираєш. Тобто ти обираєш, що ти хочеш малювати, кількість референсів і часове обмеження, і воно там автоматично саме переключається. І ось тут я малювала людей в повний зріст по 2 і 5 хвилин. Оцей bro, звісно, slay. І оцей мені подобається, він відчуває. О, а тут я вирішила, що хочу серйозніше розвивати своїх персонажів, бо насправді в мене вони існують просто як щось, що я можу малювати для себе. Тобто не чужих персонажів, не якісь там челенджі, не завдання в унік, а просто те, що конкретно моє, власне, і тому вони є, щоб мені було <laughs> цікаво робити хоча б щось. Варвара Родерік, Марлена Маркіян.
І ось вони отак от між собою пов'язані. І це знову Юстиночка, і це теж вона. О, яка cutie. Іноді роблю такий міні-челендж собі, знаходжу рандомну тваринку і роблю її в персонажа. І тут якась антилопа, гну називається. Оп, це <laughs> портрет моєї подружки, а це ще одна персонажка, чиє ім'я я забула. Опа, давайте так. Напишіть в коментарях, як би ви назвали цю дівчину. Інформація про неї. Вона людина, вона медик і вона чуть-чуть sussy. <laughs> Suspicious, така чуть-чуть підозріла персона, але вона добра. Так, придумайте їй ім'я. І вона дівчина Юстина, канонічна в історії. І найкраще ім'я стане офіційно її. <laughs> Інтерактиви, вау! З цього боку ручки і ніжки по 5 хвилинок, як каже нам скетчбук, бо насправді я все ще не до кінця розумію, як малювати ручки і ніжки. Але тут насправді є непогані. Крім цієї, це була перша <laughs> спроба. А знову Юстина і та її дівчина-медикиня, чиє ім'я я забула, і котрій ви будете вигадувати ім'я в коментарях. Будь ласка, мені буде дуже приємно, якщо ви напишете цей коментар. Ялинка, неймовірно, чужий персонаж попросила намалювати. Я тоді взяла request, здається, бо я хотіла завершити скетчбук швидше, але в результаті я намалювала <laughs> лише один request. Прикольний скетч кольоровими олівцями з персонажкою моєю Дарією, брат і сестра Емма і Елла. Насправді там так закручено, що вони по факту як брат і сестра, але не зовсім, бо вони є просто двома частинами однієї сутності, котра була розділена, бо вона надто потужна. Отакий концепт. І виходить, що типу як інь і янь, одна частинка добра, інша не дуже добра. Геніальні ідеї, скажіть. Елла, о, дуже мило вийшло і прикольна Юстина. І метелик. Чому б ні? Метелики прикольні. А з цієї сторони, oh, so cringe, але Маркіян і Родерік. Doomed yaoi, guys, doomed yaoi. Тут ми сиділи з подружками, кушали піцу. Пізніше будуть їх малюнки з цього дня, але тут просто було пусте місце, тому я сюди вклеїла чек і оці фігні. Тут Дар'я з спиртовими маркерами і знову Line of Action. О, да. Тут почались відключення світла, прикольні. Ні, можливо, вони і до цього були, я вже не пам'ятаю, але отут конкретно потужні відключення світла. Ось на цей момент сиділи 24 години без світла в Дніпрі, а потім сиділи 4 доби <laughs> в Дніпрі без світла через аварію на підстанції. Я не пам'ятаю, щось таке було. Але було не дуже весело, насправді. Це начерки до роботи в університет, це я, це моє бешенство без електрохарчування, Емма і ще один персонаж, ім'я котрого я забула, але Поки що тільки для цієї іншої дівчинки вигадуємо. Для нього якось пізніше. Він буде і в наступному скетчбуці. О, а це якраз таки скетчі, про котрі я казала. З цього дня. Це мені малювала Хоничан, намалювала мого Маркіянчика. Він у неї, правда, якийсь дуже дорослий і серйозний вийшов. <laughs> В мене він якась кругла булочка, в неї він серйозний дядя. А це малювала Бріджит своїх персонажів. Тут я намагалась розмити водою ту саму фарбу в стіках з Аврори. Ні, не робіть цього. <laughs> Залиште просто, як воно є, бо воно не розмивається нормально. Тут видно, що залишається текстура. Ні, якщо ви цього і хочете, то да, можна використовувати. Але я хотіла рівномірну заливку, але йшло дуже текстурно. Ну, нічого страшного, це Марлена, Варвара, Астра, Дар'я. Начерки до одного з завдань вже на цей семестр, котрий ось завершився. До речі, відео про роботи за це виходить п'ятий семестр або перший семестр третього курсу буде наступним, так що підписуйтесь, слідкуйте, <laughs> бо відео буде цікавим. Тут Родерік, Маркіян і я. Я тебе відчуваю, girl. В мене є така як guilty pleasure. Я дуже люблю дивитись всякі відео про тваринок, про рослинки, про комашок, про будь-що загалом пов'язане з природою. Мені дуже цікаво всякі такі документалки, просто якісь відео на ютубі, типу, як живуть кальмари під водою. І я ось дивилась одне відео, де хлопець купив в магазині десь чи в Японії, чи в Кореї, чи в Китаї десь, в цій частині світу, купив живого краба, котрий був вже хворим, ледве-ледве живим, бо їх там продають живими для того, щоб люди їх купляли і одразу готували, тобто свіжий продукт для їжі. Але він його не кушав, він його залишив собі як домашнього улюбленця, виховав його, можна сказати, тобто привів його назад до стабільного стану, що він став здоровим, і потім через якийсь час він випустив його назад в океан. Єдине, про що я думаю, про те, що, скоріш за все, цього краба знову зловили і продали в тому ж самому магазині. <laughs> Але це було цікаве і миле відео, якщо не думати про те, що було потім. Поки я дивилась те відео, скетчила різних прикольних кольорових тваринок з океану. Оці дві, морський зайчик і вівця, вони дуже прикольні, вони виглядають дійсно як якісь покемони. І дуже цікаво про оцих вівечок, що вони, по суті, крадуть хлоропласти з рослин, тобто ці клітини, котрі дозволяють рослинам фотосинтезувати, отримувати енергію від сонця і так далі. І вони буквально крадуть ці клітини, тому що вони кушають ці рослинки, і вони самі стають, по суті, як частково рослинкою. О, that's my husband, guys. Вільям з української манги Happy Long Life. Я його дуже люблю, цього персонажа. Він чуть-чуть дурний, за це я його і люблю. Уф. Також один з найкращих скетчів. Кольоровими олівцями я знайшла фото дуже цікавої, а я навіть не знаю, це була чи ночнушка, чи просто якийсь комплект одягу, але він був зроблений з такого дуже, дуже блискучого перламутрового матеріалу, котрий переливався різними кольорами, і мені захотілося спробувати передати цей ефект. І фон я залила темно-блакитним спиртовим маркером. З цієї сторони малювала одна моя подружка і інша моя подружка. О, да. Ще один скетч. Це вже акварель, плюс спиртові маркери, плюс ота фарба в стіках з Аврори. Вау, конкретний мікс-медіа. Марлена. Вона, по суті, в історії є як секретаркою Варвари. У них такі робочі стосунки, але одна в іншу закохана. Оце драма. Загалом, якщо дивитись на дати в цьому скетчбуці, то видно, що я між кожною сторінкою роблю досить велику перерву. Тобто я не малювала кожен день, я могла не малювати десь тиждень, бо була зайнята університетом. Але я старалась, і я все ж таки заповнила до кінця. Це головне. З цього боку це був просто якийсь скетчик для розігріву, бо перед тим, як малювати щось велике і серйозне, краще намалювати щось легеньке і простеньке. Просто щоб ваша рука, ваш мозок згадали, що ви взагалі робите. Так що тут Елла і Юстина. В квіточках дуже весняний вайб був намальований восени. Oh my God. Синтія. Якийсь в мене дуже художній настрій був, якась задумка присутня в цій роботі, котру я сама ще навіть не придумала. Але да, це просто ручка і знову та фарба в стіках з Аврори. Скетч до самостійної роботи в Унік, котру ви скоро побачите в наступному відео, або ви її вже бачили, якщо ви підписані на мій телеграм-канал. Oh my God! Всі посилання на мої інші соцмережі, крім Ютубу, тепер є в описі. Була проблема з тим, що деякі посилання не працювали, бо я змінила нік. Була зла Данука, стала отруйна чорниця. Чому так сталося? Бо мені просто не подобався попередній нік. І все. <laughs> Але все, злої Дануки більше немає. Тепер є тільки отруйна чорниця. І я змінила нік на Ютубі, Телеграмі і в інших соцмережах я змінила його трошки пізніше. Але я забула, що з зміною юзернейму змінюється посилання. Я це скоро вирішу, бо це треба прям конкретно сісти і все переписати. Але поки що в цьому відео і в відео перед цим в влозі посилання активні, так що по цим двом описам ви можете знайти інші соцмережі. Це залишки акрилу з палітри. Я малювала якусь роботу в університет і залишилась фарба, я Використала її тут, а це просто скетчі по настрою. І оцей скетчик вівці в вовчій шкурі дуже непогано вийшов. Десь я це теж без світла намагалась <laughs> себе розважити. Вирішила зробити собі міні-челендж. Знайшла якийсь сайт, котрий перекидає тебе на рандомні локації на Google картах. Клікала декілька разів на рандомайзер, знаходила локацію і потім витягала рандомні кольори акварельних маркерів і малювала картинку з тим фоном і з цими кольорами. Тут просто рандомні скетчі, а це я доробила до кінця скетч до малюнку на рамці з попереднього відео. Ось так от воно вийшло. О, моя обсесія з Майнкрафтом ніколи не закінчується, <laughs> мені здається. Я почала грати з новим модом, я вирішила намалювати свій скін. В Майнкрафті я королева ендерменів. Задавайте питання. А з цієї сторони пропрацьовувала чуть-чуть лор персонажів і прийшла до геніальної думки, котру я точно не вкрала з однієї яой манхви. Ні, такого не може бути. Але у демонів в цьому всесвіті будуть рівні прояву сили через їх зовнішність. What the hell? Тобто вони виглядають спочатку просто як basic bitches, потім чуть-чуть, чуть-чуть цікавіше, і потім вообще вау, нічого собі. Ось така система. <laughs> І тут я намалювала двох з персонажів по цьому концепту. О, вау! Вау! Це скетч до тієї самої самостійної, котра була до цього. До цієї. По оцьому стався цей скетч, а потім по цьому скетчу сталася фінальна робота, і вона виглядає набагато краще, ніж це. Я не знаю, що тут сталося з обличчям, загалом з усім. Головне, що фінальна робота виглядає добре. Окей. Це фінальна сторінка. Просто дуже мило сплять і обіймаються мої персонажики. І все. The end. Я була дуже щаслива завершити цей скетчбук. Далі немає нічого, крім вифарбовок спиртових маркерів, і цю сторінку я використовувала як підкладку під листочок, коли я малювала маркерами, щоб воно все протікало на цю сторінку, а не на якусь іншу. І ось все, нарешті, скетчбук номер 29 офіційно завершений і повністю оглянутий. Нагадую, що перша частина огляду і інші цікаві відео, про котрі я згадувала під час моєї розмови, будуть в описі. Покажу чуть-чуть наступний скетчбук. Скетчбук номер 31. Ви скажете, а як це? Це 29, а це 31. Де 30? Або скетчбук номер 30 – це оце маленьке чудо, котре я веду ще довше.
Боже, йому більше року. <laughs> А оце вже серйозний наступний скетчбук, котрий я намагаюся заповнити стабільно, номер 31. Коли я заповню половину, буде огляд. А поки що чекаємо. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись і написати коментар. Бережіть себе, не забувайте донатити. До зустрічі!